Близько 17 години на пункт зв'язку частини 10-ї ДПРЧ поступило повідомлення про загоряння господарської будівлі за адресою Степана Тудора, 24. На місце події було негайно направлено дві одиниці спецтехніки 10-ї пожежно-рятувальної частини міста Броди. По прибуття на місце було встановлено, що охоплений повністю вогнем дах господарської будівлі. Дану пожежу було успішно ліквідовано за допомогою двох стволів Б. Обставини даної події будуть встановлюватися правоохоронними органами.